Важко навіть уявити світ настільки відмінний від нашого сьогодення, світ перших поколінь людства. Допотопна епоха була строкатою мозаїкою розвитку, співіснування та водночас зростаючого віддалення від Бога. Земля процвітала, але серця людей дедалі більше відходили від Творця. Чи задумувалися ви, як тоді поєднувалися прогрес і моральне розкладання? Навіть на тлі занепаду все ще сяяв промінь Божого терпіння та милості. Та головне питання виходить за межі простого історичного опису. Цей період залишив для нас важливі уроки про вибір і його наслідки, про свободу волі та благодать Божу. Це був час, коли людина розкривала свій величезний потенціал, але обрані шляхи часто вели до прірви. Уявіть життя в епоху, коли знання та творчість могли ставати як благословенням, так і знаряддям зла. Це здається далеким, але насправді перегукується з викликами нашого часу. Поглядаючи на цю історію, ми бачимо її відлуння сьогодні. Ті самі спокуси, ті ж дилеми. Початок усього відкриває нам полотно, де хаос поступається місцем порядку під рукою Верховного Майстра. Бог, Творець, відділив світло від темряви, небо від моря, землю від води, прикрасив усе рослинністю та життям. Кожне його слово було не лише актом творіння, а й наданням сенсу. Він створив людину за своїм образом, із пороху земного, оживлену подихом духа. У цьому вчинку відбилася не просто сила, а глибока любов. Бо хто ще міг би надати настільки великого значення творінню власних рук? В Едемі процвітав сад, справжнє святилище гармонії. Ріки живили його, дерева й рослини зростали у достатку. Адам і Єва були не просто мешканцями цього раю, вони мали місію – піклуватися про створений світ. Це була і честь, і відповідальність. Кожен Божий дар несе в собі покликання. Чи навчилися ми цінувати і берегти те, що нам доручене? У ті часи божественна присутність була постійною. Уявіть голос Бога в тиші вечора, мов батько, що йде поруч зі своїми дітьми. Це були не просто стосунки, а відкрите спілкування без перешкод. Та навіть у досконалому світі існував вибір. Дерево пізнання добра і зла не було пасткою, воно нагадувало про свободу. Бо справжня любов можлива лише там, де є можливість вибору. Часто обмеження, які ми сприймаємо як тягар, насправді є знаком турботи. Творіння Бога не обмежується лише тим, що ми бачимо. Між людиною, землею і самим Творцем існував особливий глибокий зв'язок, наче нитки, що ткали небесний гобелен. Кожна дрібниця, від сяйва зірок до ритму морських хвиль, свідчила про задум і любов Бога, який дбав про кожну деталь свого творіння. Неможливо лишатися байдужим до величі цього задуму, та разом із красою і гармонією була підготовлена сцена для великого випробування. Людина отримала найцінніший дар – свободу вибору, яка незабаром мала бути перевірена. І як у кожній історії, вибір героїв мав принести наслідки, що змінили все.
Ще до перших рішень людства у Всесвіті вже розгортався небачений конфлікт. У небі, де панувала досконалість, зародилося перше повстання. Люцифер, ангел надзвичайної краси та мудрості, дозволив гордості захопити своє серце. Він прагнув престолу, що належав лише Богові. Так було посіяне насіння розділення. Це була не просто боротьба за владу, це було народження гріха, розрив між Творцем і його творінням. Люцифер, ставши сатаною, не залишився наодинці. Своєю харизмою він захопив третину ангелів, які склали армію проти небес. Розгорнулася битва між світлом і темрявою, духовне протистояння, яке очолив Михаїл з небесними військами. Кінцевий результат описано в Об'явленні 12:9: бунтівників було вигнано з небес і скинуто на землю. Це падіння було не просто поразкою, воно стало точкою відліку, що залишила відбиток на всьому створінні. На землі сатана знайшов нове поле для боротьби – людство. В Адамі та Єві він побачив можливість продовжити свій бунт, зруйнувавши їхній зв'язок із Богом. У подобі змія він посіяв сумнів простим, але підступним запитанням: «Невже Бог справді так сказав?» Це питання стало початком трагедії Едему. І сьогодні ми стикаємося з подібними голосами, сумнівами, що відводять нас від істини і від правильного шляху. Наслідки того давнього вибору виявилися глибокими. Гріх став не окремим вчинком, а силою, що пронизує все життя людства. Відтоді боротьба між добром і злом стала частиною нашої повсякденності. Ця історія нагадує нам: навіть найменший, на перший погляд, неправильний вибір має значно більші наслідки, ніж ми здатні уявити. Та навіть у темряві завжди сяяв промінь надії, адже Бог ніколи не залишав своє творіння. Коли земля була позначена наслідками падіння, історія почала набирати нового оберту. Людський розвиток, що виростав із даної Богом творчості й розуму, тепер ніс у собі також і тінь зіпсуття. Народжувалися перші цивілізації, але разом із досягненнями з'являлися й виклики, що повторювали давній небесний конфлікт. Людство розселялося по землі, залишаючи слід у кожному куточку світу. Зароджені культури приносили видатні здобутки. Музика з перших мелодій почала виражати почуття і об'єднувати серця. Металургія дала інструменти і зброю, що змінили життя й утвердили владу людини над природою. Але водночас із цим зростало й інше, темне. Насильство та аморальність ширилися, а спадок гріхопадіння ставав очевидним. Серце людини, створене як відображення Творця, спотворювали егоїстичні бажання. Одні намагалися шанувати Бога, інші ж обирали шлях зла. Історія Каїна та Авеля стала показовим свідченням. Прийнята жертва і відкинута жертва породили ревність, що привела до першого вбивства.
Це трагічне свідчення того, як гріх, коли бере верх, руйнує навіть найсвятіші узи, родинні. Попри все, людська творчість не згасала. Люди будували міста, суспільства ускладнювалися, але зростання сили і впливу приносило з собою ідолопоклонство і духовну деградацію. Багато хто забував свого Творця, шукаючи замінників у вигляді вигаданих богів. Подібний сценарій повторюється й нині. Люди женуться за грошима, статусом чи миттєвими задоволеннями, нехтуючи тим, що має справжню вагу. На цьому тлі Божа терпимість виявилася актом безмежного милосердя. Він бачив здатність людини як творити, так і руйнувати, як любити, так і ненавидіти. Але давав їй час. Проте зло невпинно наростало. Кожен прояв несправедливості був немов голос, що кликав до Божого правосуддя. Так поступово визрівала мить втручання. Серце Бога зворушувала людська розбещеність, і він не залишався байдужим спостерігачем. Наступний крок мав стати актом і суду, і милості водночас, свідченням того, що навіть серед хаосу Божа благодать завжди може перемогти. Коли Бог звернув свій погляд на землю, перед його очима постала картина, що глибоко засмутила його серце. Насильство, зіпсуття і зло охопили людство, і створений досконалий світ загруз у хаосі. Та Господь не відвернувся від творіння. Він прийняв рішення втрутитися, винісши вирок, який водночас став початком нового етапу – потопом. Цей крок не був імпульсивним, він відображав серйозність Божого ставлення до гріха і водночас його турботу про людину. Перед катастрофою Бог дав попередження і час для покаяння. У темряві зіпсованого покоління засяяло світло – Ной, праведний чоловік, якого Господь обрав надією для людства. Уявіть цю сцену, коли всі насміхалися, він у вірності будував ковчег посеред суші. Кожен удар його молотка ставав проповіддю віри та пересторогою для оточення. І так само сьогодні ми покликані виявляти віру, навіть коли обставини виглядають безнадійними. Коли розверзлося небо і хлинули води безодні, світ побачив те, чого ще ніколи не знав. Гуркіт стихії був оглушливим, але всередині ковчега панувала тиха впевненість. Тут перебувала Божа благодать. Справедливість Божа діяла, проте водночас зберігався залишок життя. Потоп був не лише судом, а й очищенням та оновленням. Вода вкрила землю, змиваючи зло, а з її відступом знову з'явилася надія. Ковчег спочив на горах Арарат, і світ поставав оновленим. Бог уклав новий заповіт із людством, символом якого стала веселка, нагадування про його незмінне милосердя навіть серед справедливого суду. Та навіть після цього грандіозного втручання історія не завершилася. Людство, отримавши другий шанс, усе одно мало зіткнутися з боротьбою проти гріха і потребою у викупленні.
Конфлікт між добром і злом тривав, набуваючи нових форм у процесі розвитку світу. Ной, проста людина з надзвичайною вірою, став головним свідком цієї історії. У світі, де панувала корупція, він був знайдений праведним. Його життя показало, що праведність – це не просто добрі вчинки, а слухняність і довіра до Бога. Господь доручив йому неймовірне завдання збудувати величезний ковчег, у якому мало врятуватися його сімейство і представники всіх тварин. Уявіть, як важко було пояснити людям, які вважали його віру безглуздою. День за днем Ной працював, виконуючи Божі настанови. Його праця була не лише будівництвом, а й проповіддю, попередженням про грядущий суд і нагадуванням, що завжди є шлях спасіння. Та все ж у серцях людей панувала недовіра. Вони воліли триматися звичного комфорту, ніж почути застереження, які вимагали змін. Ковчег, що здавався багатьом проявом безумства, насправді став матеріальним знаком Божої турботи, прихистком посеред хаосу, який насувався. Коли почався потоп, контраст між тими, хто був у ковчезі, і тими, хто залишився зовні, став очевидним. Зовні – бурі та крики приречених. Усередині – тиша й захищеність у Божій благодаті. Це нагадує нам: послух Богові не усуває бурі, але дарує безпечний притулок серед них. Після 40 днів і ночей дощів ковчег спинився на горах Арарат. Коли Ной відчинив двері, перед ним відкрився вже інший світ, оновлений, мов нова сторінка, яку Бог розгорнув для людства. Перше, що зробив Ной, спорудив жертовник і приніс жертву подяки. Цей щирий акт показує: вдячність є фундаментом справжніх стосунків із Творцем. І чи помічаємо ми ковчеги, які Бог посилає й у наше життя? Та історія Ноя була не лише про виживання, вона стала продовженням Божого задуму для людства. Веселка, що засяяла на небі, була не просто грою кольорів. Це був вічний знак, що, незважаючи на людські зради й слабкості, Бог ніколи не відмовиться від свого творіння. Втім, навіть після цього нового початку гріх не зник із людських сердець. Боротьба добра і зла не завершилась, вона лише отримала нові форми. І тепер цей конфлікт жив не тільки у світі навколо, але й у самій людині, у постійній боротьбі між Божою волею та власними бажаннями. Відтоді протягом століть Бог посилав пророків і провідників, щоб скеровувати людей та нагадувати про свій план. Від Авраама до Мойсея ми бачимо безперервну нитку Божих втручань, які вели до ще більшої обітниці. Завіт з Авраамом став підтвердженням того, що Бог не полишає свого задуму і обіцяє спокуту. І ця обіцянка лунає крізь всю біблійну історію і досі актуальна для нас. Бо людське життя з його підйомами та падіннями і сьогодні віддзеркалює цю духовну боротьбу.
Є миті величної віри, як у Ноя чи Авраама, та є й падіння, як у Вавилоні чи Содомі. У будь-якій ситуації Бог показує, спокута не лише можлива, вона гарантована тим, хто покладає на нього свою довіру. Святе Письмо постійно закликає нас жити усвідомлено, пам'ятаючи, що кожен наш вибір формує духовний простір довкола. Головна істина цієї історії полягає в тому, що Бог не залишив людство наодинці з боротьбою. Він сам увійшов в історію. Обітниця викуплення здійснилася в Ісусі Христі, Його життя, жертва на хресті та Воскресіння відкрили шлях до відновлення всього втраченого. Подібно до того, як Ной здобув милість перед Богом, так і ми покликані звертатися до цієї благодаті. Вона стає ліками від духовного хаосу, що намагається відвернути нас від нашого справжнього покликання. І хоча боротьба добра та зла все ще триває, Божа обітниця сяє як дороговказ, нагадуючи, навіть серед битви існує вища мета. Зрештою, історія, розпочата під час творіння, не має свого кінця тут. Вона продовжується, переплітаючись із майбутнім, яке Бог уже приготував для світу.